Аеродром Енгельса має дуже таке велике значення для росіян, тому що там базується дальня стратегічна авіація, яка входить до ядерної триади російської. І безпосередньо звідти злітають і літаки Ту-95 МС, які є носіями ракет Х-555, Х-101 і Х-55, і Ту-160. Це доволі таки більш сучасний російський стратегічний дальній авіаційний бомбардувальник. Тому насправді є велика кількість важливих цілей на цьому аеродромі. Більш того, є, наприклад, складські приміщення, на яких зберігаються безпосередньо самі ракети, які можуть бути використані для пусків по території України, тому що все ж таки є певні там складські приміщення, на яких вони зберігаються по певним процедурним нормам, тому що є теж певні процедурні норми, є ще норми допуску, наприклад, до використання цих ракет, тобто робиться теж предпольотна підготовка, заправляється там ця ракета паливом і так далі. І це відбувається безпосередньо на тій авіабазі, яка знаходиться в Енгельсі біля аеродрому стратегічної авіації. Тому, я думаю, тут у всіх є бажання подивитися ці снімки супутника, ми будемо чекати їх, але насправді цілі дуже такі важливі, хоч знов-таки ми бачимо, що певний період часу Росія не використовує стратегічну авіацію, а це саме з 15 лютого Росія не використовує стратегічну авіацію для обстрілів Росії. Ну, в принципі, зміна тактики обстрілів ми вже бачимо з серпня минулого року. Чи вигідно використовувати такі літаки з урахуванням тої площі України, яка ми маємо, то, в принципі, це не рентабельно. Я думаю, що Росія вже починає думати про рентабельність і про економію саме використання таких літаків, тому що це ресурс літака і це дорогостояща ракета. Тому, власне, ми бачимо зміну тактики, тобто вони починають використовувати більш тактичну авіацію, яка легше ремонтується, легше оновлюється, і використовують ракети Х-59, Х-69. Також ми бачимо, наприклад, що безперестану лупасять по нас шахеди і активно використовується балістика, яка підсилена за рахунок корейських ракет. Насправді є дуже потужні розробки в Україні, якщо ми кажемо про відстані, наприклад, ті ж саме ураження нафтових підприємств на території Росії, коли зазначалась відстані 1100 кілометрів і 700 кілометрів, то це відстань по прямій. Треба не забувати, що створюється певний польотний маршрут, який обходить, по-перше, і протиповітряну оборону обходить, і обходить засоби радіоелектронної боротьби ворога. Тому ми можемо, звісно, казати, що про відстані 2000 кілометрів є у нас українські виробники, які можуть літати і 2500 кілометрів і знаходитися 30 годин в повітрі постійно. Но знов-таки давайте повертатися до того, що є потреба в різному типу уражень. Якщо ми кажемо про нафтові, то тут зрозуміло, що достатньо малої кількості підривної частини. Якщо ми кажемо про більш такі суттєві ураження, але треба згадати, наприклад, як От в минулому році підірвали Ту-22М3 і Іли підривали дуже активно. Тому насправді потужності дуже великі. Я думаю, що після війни, може, про якусь кількість ми дізнаємося. Я думаю, все ж таки така зброя має бути в тиші знаходитись, тому що все ж таки будь-яка назва, будь-яка підказка – це ворогу, де знаходиться це підприємство, для того, щоб він там вишукував, він намагався щось оприлюднити інформацію, так як, от, наприклад, про нас теж дуже багато пишуть на російських пабліках.
От, це основний аеродром російської стратегічної авіації. Це єдине місце, де можна кваліфіковано обслуговувати російські надзвукові стратегічні бомбардувальники Ту-160. Ну і крім того, там базується ще й принаймні одна-дві ескадрилі Ту-95. Це були наші нові дрони «Лютий». Але дійсно потрібно буде чекати якісь підтвердження від Головного управління розвідки. От росіяни, напевне, покажуть рештки збитих дронів, бо вони ж кажуть, що вони все позбивали, да, там 5 дронів збили, там один над Білгородською областю, це означає ще при перетині лінії бойового зіткнення, лінії фронту, да? 4 вже безпосередньо після того, як вони пролетіли ще 700 кілометрів безпосередньо над Саратовською областю. Але так чи не так, дійсно, це російські поки що дані. А як там було в дійсності, треба дійсно дочекатися супутникових знімків, якоїсь додаткової інформації від ГУР, або, можливо, наші союзники все ж таки з своїх розвідувальних супутників і засобів щось додадуть до, ну, щось дадуть якоїсь конкретики, куди ці дрони влучили.